То може просто.
Ну, я перше, коротше, навіть не бачив, що вона в мене тут не висіла, вона тут стояла, ніби нормально було.
Так? Ну давай я отак тоді буду.
Диви, там чисто таке.
Під час першого матчу Унумас зіграв із ен джі Metal. Розкажи, як зіграв.
Були моменти, тобто, коли е, все ж таки були претензії до...
Випробовували свої можливості. Ну і під завершення чемпіонату, я тобі хочу сказати, в принципі, декілька перемог хороших здобули і, в принципі, здобув.
Бачу, е, звертаю увагу на Смагу, так, схоже, Смага не зможе сьогодні продовжити цей поєдинок. Тут зараз жовто-чорні.
Ну і ми, до речі, з тобою говорили перед стартом цього поєдинку, наскільки зараз класно забиває Роман Лещинський.
І хто? І хто забиває, друзі? Роман Лещинський. Ми говорили про всіх гравців, які е, підсилили. Достатньо. Я е, думаю, ви пам'ятаєте, діставалося е, серйозна критика Михалюню зараз. Михалюню, пауза. Цимбаляк пробиває один один. один один.
Це дуже круто.
Ну, я б відзначив те, як Михалюню тут витримав паузу, не поспішав він.
Це
Він все ж таки Легчанов придумає. Прямий удар від Легчанова. І однозначно погоджуюся. На те, що ми бачили в першому таймі, тут, я так скажу, дуже багато він виконує і тренерської роботи. Зараз вибігає вперед Цимбаляк, Цимбаляк. І передача, і два один, друзі. Іванишин відзначається, два один, Nice Guys виходить вперед. Ну ось так, бачимо помилка, звичайно ж.
We live our lives traveling, collecting memories. The sun is up, party on top, like it's been for centuries. We never stop, ready for drop, making
Вони залишилися. Тобто, отак я би сказав, таких ось таких яскравих новачків у команді.
е, говорилося. Але, наскільки я розумію, все в енергії буде гаразд. Можливо, трішки десь таке от емоційне було висловлення. І зараз подивіться, який момент забиває Тарасович.
Тарасович! Тарасович, хто віддав передачу? Легчанов. Легчанов класно побачив Тарасовича самого.
Енергія рулить.
Галицької. Тригубець. Пробиває зараз Іванишин.
Уфам Копа один сім, Патруль, ес ве Львів, Лемберг Авто чотири чотири. Багато у нас нових імен зараз ледь не
Того такого прогресу. І я думаю, ви його також помічаєте тут лиш.
Подивіться, ну я просто, я просто уважно стежив за, за тим, що зараз робить Сергій Трубець.
Подивіться, да. Да.
Це, ну, це геніально, я тобі хочу сказати.
Та. Ну і Загалом до гравців е, Nice Guys, тому що вони однозначно десь готуючись а, нічию. От знову помилка Тарасович!
чотири два.
чотири два. І це помилка просто на рівному місці. Павлі, Цимбаляк, Михайло. Виходять у нас з п'ятим польовим ресторатора, але я не бачу, за рахунок чого вони. Перемога Галицької здоби по ділу. По ділу, як на мене, перемога. Взагалі розгром може бути. І не влучає.
Не залітає все-таки м'яч. Обов'язково чекаємо у соціальних мережах Асоціації футзалу Львівщини. Як вам такий формат, як вам е, команди, які, власне, беруть участь у цьому сезоні, е, як вам наша.